Угорські митники затримали пасажирський автобус «Неоплан», в котрому знайшли контрабандні цигарки та бурштин. Майже тонну дорогоцінного каменю та 12,5 тисяч блоків сигарет не побачили українські митники та прикордонники. Тим паче, що автобус попередньо перетнув міжнародний пункт пропуску «Тиса». Після цього факту прокуратура Закарпаття розпочала кримінальне провадження стосовно посадових осіб, що пропустили контрабанду.
Прокуратурою Закарпатської області розпочато кримінальне провадження за фактом зловживання владою або службовим становищем службовими особами митного пропуску Тиса, а також Чопського прикордонного загону, які шляхом зловживання своїм службовим становищем належним чином не провели митний огляд пасажирського автобусу «Неоплан», який їхав в напрямку на виїзд з України в Угорщину. І маємо такий результат, що вже угорські правоохоронці виявили саме в цьому автобусі близько тонни бурштину. Санкція вказаної статті досить серйозна, вона передбачає як мінімум 10 років позбавлення волі і з позбавленням права обіймати певні посади і займатися певною діяльністю.
Інформацію про виявлення тютюнових виробів та бурштину у пасажирському автобусу одержано Чопським загоном від угорської прикордонної поліції через контактний пункт «Загонь». По даному факту призначено службове розслідування. Варто зазначити, що на Державну прикордонну службу першочергово покладено завдання щодо пропуску через кордон осіб та недопущення незаконного перевезення зброї, боєприпасів, вибухових та наркотичних речовин.